Показник забезпечення фронту українською зброєю на кінець цього року має бути не менше п'ятдесяти відсотків. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками наради з секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим. За словами глави держави, Україна готує глибоку трансформацію апарату Ради нацбезпеки і оборони для підвищення ефективності у сфері оборонного планування. Тим часом секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко розкритикував минулорічні обіцянки президента. Тоді Зеленський оголосив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Україна виготовить три тисячі далекобійних дронів і три тисячі ракет-дронів. Також було заявлено про запровадження технологічної ставки для зброярів. Далі цитата. «Обіцяних президентом трьох тисяч крилатих ракет в нас немає і не буде», заявив Костенко в ефірі Радіо ен ве. І додав: «Потрібно зрозуміти, хто в цьому був винен, чи це з самого початку було ІПСО. Тож які оборонні амбіції має Україна наразі і чи можливо їх реалізувати? Все це я розпитаю Костянтина Криволапа, авіаційного експерта та аналітика. Пане Костянтине, рада вас бачити, дякую, що доєднались до нас.
Дякую, вітаю вас.
Пане Костянтине, от бачите, хочу, щоб ви мені допомогли розібратися. Дивіться, є е, дві е, заяви і дві діаметрально різні позиції. З одного боку, ми маємо заяву пана Костенка про кількість дронів. З іншого боку, ми бачимо щоночі удари по ен пе зе, сьогодні було гучно в Махачкалі, туди прилітали невідомі дрони. З вашої точки зору, ось кількість е, дронів, ракет, дронів і так далі. Скільки ми можемо виробляти і як розцінювати ось цю заяву пана Костенка?
Стосовно кількості, да, того, що є. Ну, сьогодні, до речі, літало не тільки там Махачкалу, сьогодні летіло і ракети, і ракети, дрони летіли в напрямку Москви, Московської області, і там по дорозі там влучили і точно абсолютно палає досить ефективно Брянський хімічний завод, який виробляє вибухівку, виробляє снаряди, виробляє там е, ракети для С З О. Е, така окрема в, в, в місті або в селі Сольці, така окрема в сторонці така пром, промплощадка, на якій розташований цей завод. І там е, місцеві кажуть, і росіяни там казали і писали, причому всі воєнкори писали там, що це якесь жахіття, яке полетіло зараз на, е, в напрямку Москви. І, але, і там фламінго були, там і е, всі наші ракети-дрони були, і там є відео, які показують, як літає або пекло, або паляниця. Ну, тобто там багато летіло. Що саме росіяни мовчать, наші мовчать. Росіяни мовчать, тому що вони, скоріш за все, не можуть там визнати, що вони таке летіло, і там щось таке є. А наші мовчать, тому що, мабуть, є потреба в тому, щоб осінт-аналітики підтвердили те, що там сталося насправді. Ну таке. Те, що стосується наших спроможностей, то ми всі очікували, що Всі наші програми, ракетна програма, яка стосується і балістичних ракет, і ми там чули повідомлення ще коли Камишин був е, керівником Міністерства промислової стратегічних, е, стратегічних галузей, там як все воно так, так називалося. Е, і ми чули багато е, заяв стосовно нашого Нептуна, що він там вже дійшов до серійного виробництва, і що балістика наша серійна готова, і що ракети, е, дрони наші готові, і все таке інше. Ну і от зараз ми щось накопичили, і воно, воно кудись полетіло. Але це не кількості е, в три тисячі, про які нам казав президент. Але до кінця року ще час є, може ще встигнуть. Хоча я думаю, що трьох тисяч е, крилатих ракет і балістичних ракет до цього часу не буде. І в цьому сенсі е, пан Костенко абсолютно правий. Але він добре розуміє, як е, секретар комітету, він розуміє, коли, куди направлялися кошти і які умови були створені. І там, де були створені умови отримання е, значного, е, значного зиску від цих операцій, від постачання, там воно получалося. Там, е, якщо казати про дрони-перехоплювачі, які, про які президент минулого року взагалі нічого не казав, то зараз ми спостерігаємо бурний розвиток цього напрямку. І е, дуже багато коштів пішло на те, щоб реагувати на цей виклик. Я б на місці пана Костенка, можу, казав би про те, що, на жаль, наша держава, е, вона гарно реагує на виклики, але вона не програмує виклики, вона не досліджує виклики. І, скажімо, там технологічна ставка, про яку заявляв в минулому році президент, вона повинна бути не просто технологічною ставкою, там треба зібрати цілу купу аналітиків, організувати їх роботу належним чином. І це ці технології групової роботи, вони абсолютно зрозумілі. І виявляти можливі виклики, можливо, те, що буде в майбутньому.
Пане Костянтине, дозвольте, дозвольте вас, під, дозвольте вас, так би мовити, підхопити. Я правильно розумію, що ви маєте на увазі довгострокове планування і, скажімо так, прогноз ризиків і небезпек на майбутнє. Давайте з вами спрогнозуємо спрог, прогн, ваш прогноз ризиків на майбутнє. Сьогодні жовтень двадцять п'ятого. Що нас чекає далі? І що робити?
Ось дивіться, в березні цього року ми виявили про те, що казали давно вже аналітики, про те, що у нас почнуться великі проблеми стосовно шахедів. Те, що шахеди стануть такою зброєю, яка буде збільшуватися в кількості, вона буде розвиватися в декількох напрямках, і ці напрямки були, ну, досить конкретно окреслені. Це і модернізація, напрямки модернізації, все таке інше, не хочу витрачати зараз на це час.
Це е, те, що будуть змінюватися тактика, те, що будуть штучний інтелект запроваджено, те, що е, буде зв'язок з цим апаратом, який раніше літав виключно по точкам, від точки до точки, а зараз він має очі і може дивитися, він значно дорожчий, да? Але рано чи пізно це будуть роєві е, комбінації, коли будуть йти велика кількість шахедів роями. І вони цієї цифри, які вони намагаються зараз досягнути, шість тисяч шахедів, саме шахедів на місяць, вони, скоріш за все, цю цифру досягнуть. Це буде двісті дронів на добу. І тому атаки по двісті, триста, шістсот дронів через один, два, три дні, вони ночі, верніше, вони будуть. І зараз ми бачимо, як абсолютно вільно по нашому повітряному простору літають ті ж самі шахеди, гербери. Що можна спрогнозувати? Спрогнозувати можна збільшення спроможності шахедів у всіх напрямках, і кількість, і якість, і точність влучання, і помітність, і е, штучний інтелект, і, і, і багато чого. Це один напрямок. Другий напрямок – це теж дешева зброя, і це ракети-дрони. Тобто не ракети-дрони, це бомби-дрони. Е, ні, неправильно. Б, е, е, ракети-бомби, так скоріше. Це Д тридцять С Н, це е, те, що вони називають зараз е, <clears throat> на базі ракети Х тридцять вісім, оця система е, Грім Е один, і додається Грім Е два, і вони вже долітають там, вже Скибицький каже, що ми бачили вже таку плануючу бомбу, плануючу, не з, не з потужним там е, позаду двигуном пороховим, а е, просто планування за рахунок е, покращення аеродинаміки У М П К. Е, вони літають вже на сто дев'яносто три кілометри. Це Скибицький каже, наш один з керівників нашої розвідки. І, і, а двісті кілометрів – це навіть не Чернігів, це навіть не Суми. Це вже буде в досяжності майже Київської області. Ну, тобто виклики дуже серйозні, і це буде дешева зброя, і росіяни будуть її користуватися, і добивати вони будуть цими ракетами «Іскандер», які вони зараз показують на спроможності цих ракет.
Пане Костянтину, у нас буквально хвилина, не можу вас не спитати. Свіжа новина. Володимир Зеленський у Швеції домовилися про постачання ста - ста п'ятдесяти бортів «Гріпен». Чи можуть вони ось цей, ну будьмо відвертими, сумний прогноз трошечки покращити? З вашої точки зору, у нас хвилина, трошки менше.
Якщо грипени будуть оснащені е, ракетою Ем Бі Ді ей, компанії Ем Бі Ді ей «Метеор», яка здатна літати на триста кілометрів, і ми отримуємо шведські літаки СААБ триста сорок, які дальнього радіолокаційного виявлення, то тоді проблема, як мінімум, ем, кабів, вона буде вирішена.
Тому що ці літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять не зможуть там літати в повітряному просторі, тому що ми будемо просто їх діставати і збивати.
Пане Кості... Пане Костянтине, дякую вам. Знаєте, час з вами безцінний, шкода, що він закінчився. Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Дякую за вашу аналітику. Я нагадаю, що це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик.